Що ми знаємо про Карфаген? Воював із Римом, був близький до перемоги, але програв і був зруйнований. Замало, чи не так? У цьому відео ми пройдемося вісьмома століттями карфагенської історії та дізнаємося, як він виник, як піднявся до вершин величі і як, зрештою, впав. Але почнемо ми трохи раніше, за чотириста років до заснування Карфагену. У цей час після катастрофи бронзової доби вплив Єгипту послабшав, і фінікійські міста держави на узбережжя Леванту здобули незалежність – Сідон, Бібл, Сарепта, Триполі і, звісно, Тір. Фінікійці – народ торговців і мореплавців. Їхні торгові шляхи охоплюють ціле Середземне море. Для підтримки торгівлі фінікійці заснували понад триста колоній у Північній Африці, на Кіпрі, Сицилії, Сардинії та в Іспанії. Колонії мали високий ступінь незалежності, але водночас визнавали владу метрополії та сплачували щорічну данину. Сама назва «фінікійці» походить від грецького слова, що значить «пурпурна тканина», основного товару, який експортували фінікійці. Згодом римляни транскрибують цю назву як пунійці, а війни з карфагенянами назвуть пунічними. За легендою, у вісімсот чотирнадцятому році до нашої ери сестра царя Дідона разом із невеликою групою прихильників тікає з багатого Тіра, найбільшого міста Фінікії. Вони засновують місто неподалік від інших фінікійських колоній у Північній Африці і, недовго думаючи, називають його Карт-Хадашт, що значить буквально «нове місто». І хоча історичність самої Дідони викликає сумніви, археологічні розкопки дійсно підтверджують, що місто було засновано наприкінці дев'ятого століття до нашої ери. Спочатку це було маленьке торгове поселення. Початкове населення Карфагена не перевищувало тисячі осіб. Місто сплачувало данину як Тіру, так і сусіднім лівійським племенам. Розташування міста виявилося надзвичайно вдалим у найвужчому місці Туніської протоки. Карфаген стає важливим перевалочним пунктом середземноморської торгівлі. Тут зупиняються кораблі, що прямують як із заходу на схід, так і з сходу на захід. Після смерті Дідони в місті встановлюється аристократична республіка. На чолі міста стоїть Ашарат, рада з представників десяти найзнатніших родів. Особливо важливі рішення, такі як оголошення війни, ухвалюються народними зборами. Завдяки морській торгівлі, навіть попри подвійну данину, Карфаген швидко збагачується. Його вплив поширюється на прилеглі землі. До шістсот п'ятдесятого року до нашої ери Карфаген настільки зміцнюється, що засновує свою першу колонію – Евес на Балеарських островах. Нині вона відома як Ібіца.
У п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери цар Вавилону Навуходоносор другий після тринадцятирічної облоги підкоряє метрополію багатьох фінікійських колоній – Тір. Приблизно в той самий час карфагеняни під проводом полководця Малха завдають поразки лівійцям і назавжди звільняються від данини. Після цього Карфаген бере на себе роль захисника інших фінікійських колоній, як від нападів варварських племен, так і від зростаючої грецької експансії на захід. В середині шостого століття до нашої ери в Карфагені встановлюється монархія. Першим царем стає Магон Перший. Він укладає союз із етрусками проти греків, які почали колонізувати Корсику. У п'ятсот тридцять дев'ятому році до нашої ери об'єднаний флот карфагенян і етрусків дає бій грекам при Алалії, неподалік корсиканського узбережжя. У битві перемагають греки, але їхні втрати настільки великі, що колонію на Корсиці доводиться евакуювати. Корсика переходить під контроль етрусків, а Сардинія відходить Карфагену. Наприкінці правління Магона Першого всі фінікійські колонії визнають владу Карфагена. Більшість добровільно, хоча деякі, як, наприклад, Кадіс, доводиться підкоряти силою. Коли йдеться про контроль над колоніями, слід зазначити, що Карфаген не здійснював прямого управління колоніями, за винятком тих, які розташовувалися зовсім поруч. Колонії зберігали високий ступень незалежності, але були пов'язані з Карфагеном союзними угодами. Зокрема, вони були зобов'язані сплачувати данину в розмірі десяти відсотків від усіх доходів, перебували в дипломатичному союзі, тобто вороги Карфагену ставали ворогами колоній, а друзі Карфагена їхніми друзями, та були зобов'язані надавати рекрутів для карфагенських військ у разі потреби.
Друзі, завдяки вашій активності ми зібрали вже понад шістдесят тисяч гривень на бронетранспортери М сто тринадцять для третьої штурмової бригади. Дуже дякую всім, хто долучився до збору. Але основний збір на п'ятдесят мільйонів гривень все ще триває. Тому я підіймаю мету нашої допоміжної банки до ста тисяч. Давайте доб'ємо її до круглої суми. Як і раніше, п'ять осіб, що пришлють найбільше донати, отримують призи, обкладинки на документи з символікою давнього Риму та футболки з нашого магазину мерча. Тільки нагадую, обов'язково пишіть в повідомленні до вашого донату ваші контактні дані, бо коли приходить донат, наприклад, як такий, то при всьому бажанні мені просто нема як зв'язатися з цією особою, щоб віддати їй приз.
В п'ятсот десятому році до нашої ери Дорій, брат славетного царя Спарти Леоніда, засновує колонію в Північній Африці. Карфагеняни негайно об'єднуються з лівійцями та завдають поразки спартанцям і виганяють їх з Африки. Наступного року Рим звільняється від влади етруських царів і в місті встановлюється республіка.
У тому ж році Рим і Карфаген укладають договір про дружбу. Згідно з угодою, Карфаген зобов'язується не нападати на Рим і його союзників, а римським торговим і військовим кораблям забороняється без крайньої необхідності віддалятися від узбережжя Італії. Те, як блискавично і рішуче Карфаген відреагував на висадку спартанців у Північній Африці та на політичні зміни в Римі, свідчить, що вже в той час Карфаген був домінуючою силою в Західному Середземномор'ї та твердо пільнував свої інтереси. Станом на початок п'ятого століття до нашої ери Сицилія була поділена приблизно навпіл між греками та фінікійцями. На заході острова знаходилися фінікійські колонії під контролем Карфагену, на сході – грецькі поліси на чолі з Сиракузами. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери Карфаген здійснює першу спробу встановити повний контроль над островом. Пунійський десант висаджується на Сицилії, але інтервенція закінчується катастрофою. У битві при Гімері карфагеняни зазнають нищівної поразки від об'єднаних військ грецьких полісів. Цар Карфагену Гамількар, побачивши поразку своїх військ, щоб уникнути полону, накладає на себе руки. Поразка і смерть царя призвели до зміни політичного устрою в Карфагені. Монархію було скасовано. Замість царя тепер на строк в один рік обирали двох суддів – суфетів. Суфети виносили пропозиції на розгляд сенату, що складався з трьохста найзаможніших мешканців міста. Усі рішення сенату мали бути ухвалені одностайно. Якщо сенат не міг дійти згоди, питання перекладалося на розгляд народних зборів. Поразка при Гімері хоч і не призвела до територіальних поступок, Карфаген зберіг всі свої володіння на Сицилії, але змусив карфагенян на цілих сімдесят років залишити греків у спокої. Втім, протягом цих сімдесяти років Карфаген не сидів, склавши руки, а продовжував збільшувати як своє багатство, так і вплив у Північній Африці, Іспанії та на островах Середземного моря. В цей час карфагеняни здійснюють низку видатних подорожей. Магон Баркід перетинає Сахару і встановлює сухопутний торговий шлях з Єгиптом. Ганон-мореплавець огинає Західну Африку, досягає вулкану Камерун і відвідує по дорозі Канарські острови. Його брат Гімількон огинає Іспанію, пливе вздовж узбережжя Галії та досягає Британських островів. Є підстави вважати, що карфагеняни навіть відвідували віддалені в океані Азорські острови. У вісімнадцятому столітті там було знайдено скарб монет, схожих на карфагенські. Проте немає впевненості, що ці монети не потрапили туди вже після колонізації островів португальцями в п'ятнадцятому столітті. Карфагенянам належить чимало інновацій в кораблебудуванні, серед яких найвизначнішою було запровадження методу масового виробництва кораблів у короткі строки. Вони розробили систему, за якою корабель ділили на безліч невеликих стандартних деталей. Кожну частину маркували спеціальними знаками, що дозволяли збирачам складати корабель із готових елементів буквально за кілька годин. Якщо в Греції чи Римі бригада досвідчених теслярів будувала судно з нуля протягом багатьох днів чи навіть тижнів, то карфагеняни завдяки розділенню праці могли створювати кілька кораблів щодня.
Окрім того, стандартизація деталей значно полегшувала і прискорювала ремонт кораблів.
Карфагеняни, як і їхні фінікійські предки, були дуже релігійним народом. Вони вірили, що їхні успіхи та невдачі залежать від волі вищих сил, а сама доля Карфагену – це лише частина великого божественного задуму. Пантеон карфагенян складався переважно з фінікійських богів, проте з часом він зазнав значного впливу сусідніх культур. Верховним богом Карфагену був Баал-Хамон, бог родючості, влади і вогню. Його зображували зі скипетром у руці, символом правителя, а поруч із ним зазвичай стояв священний бик, уособлення сили та благополуччя. Його супутницею і водночас головною богинею Карфагену була Таніт, яку вважали покровителькою міста. Таніт символізувала не лише материнство, а й війну, смерть та відродження. Її знак – трикутник із півмісяцем і диском угорі – зображувався на святилищах, амулетах і навіть військових штандартах. Карфагеняни поклонялися багатьом іншим богам, як от Мелькарту, покровителю мореплавців, Ешмуну, богу лікування, та Решефу, богові війни. Але саме культ Баала та Таніт залишив найбільший слід в історії, і, на жаль, він став одним з найсуперечливіших аспектів релігії Карфагену. Ще античні автори, греки та римляни, стверджували, що карфагеняни практикували людські жертвоприношення. Найчастіше це згадується в контексті культів Баала та Таніт, а жертвами, за словами істориків, ставали немовлята та малі діти. Страшні описи говорять про те, що в часи воєн та криз карфагеняни приносили в жертву своїх первістків, спалюючи їх у бронзових статуях богів. Довгий час ці твердження вважались перебільшенням або римською пропагандою. Проте сучасні археологічні дослідження підтверджують, що такі ритуали і справді мали місце. При розкопках Карфагену археологи знайшли топет – велике святилище, заповнене урнами з прахом дітей і тварин, а також плити з написами, що згадують про жертвоприношення. Дослідники не мають єдиної думки щодо масштабів цього явища, але більшість науковців схиляється до того, що людські жертвоприношення в Карфагені були реальною практикою. З часом ці ритуали поступово зникли. Замість дітей у жертву почали приносити тварин, баранів, биків і птахів. Ще пізніше релігійні обряди зводилися до жертвоприношення продуктів харчування – зерна, олії, масла та вина. Це не означало, що карфагеняни стали менш релігійними, просто їхні ритуали еволюціонували разом із суспільством. В чотириста дев'ятому році до нашої ери Карфаген знов включається в боротьбу за панування на Сицилії, і наступні сто тридцять років карфагеняни проводять у майже безперервних війнах із греками. Бойові дії велися з перемінним успіхом. У певний момент війни греки навіть взяли в облогу сам Карфаген, але зрештою до початку третього століття до нашої ери греки опинилися затиснутими на вузькій смузі землі на сході Сицилії.
У двісті вісімдесят дев'ятому році до нашої ери помирає цар Сиракуз Агафокл. Для захисту від карфагенян греки Сицилії звертаються за допомогою до царя Епіру Пірра, який саме у цей час вів війну на півдні Італії проти римлян. Пірр, не вагаючись, погоджується і за короткий час майже повністю звільняє Сицилію від карфагенян. Він готує флот для переправи армії до Африки та облоги Карфагену, але ці плани так і не здійснюються. Греки були незадоволені деспотичним правлінням Пірра, і на острові почали спалахувати дрібні повстання. В результаті Пірр під першим зручним приводом повертається до Італії, де в кінці кінців програє війну римлянам. Після цього він назавжди повертається додому. На Сицилії залишилися найманці, яких ще за життя найняв цар Агафокл. Вони захопили Мессану і створили власне розбійницьке царство. Їх одразу атакувала армія Сиракуз під командуванням Гієрона другого. Найманці звернулися по допомогу одночасно до Карфагену та Риму. Першими на заклик відповіли карфагеняни. І коли римська армія прибула на допомогу, у Мессані вже перебував карфагенський контингент. Командир римлян, консул Аппій Клавдій, хитрістю виманив для переговорів лідера карфагенян адмірала Ганона. Однак замість переговорів він взяв його в полон і під тортурами змусив віддати наказ військам Карфагена залишити місто. Карфагеняни виконали наказ, але про всяк випадок розп'яли Ганона на хресті як зрадника і оголосили війну римлянам. Так почалася перша пунічна війна. Спочатку бойові дії велися на Сицилії. Армія Риму, яка щойно підкорила цілу Італію, переважала карфагенян у сухопутних битвах. Але римський флот не міг зрівнятися з карфагенським. На четвертий рік війни римлянам вдалося захопити карфагенський корабль, що сів на мілину. Його розібрали на частини і за маркуваннями деталей розгадали карфагенський метод будівництва кораблів. У найкоротші строки римляни побудували великий флот. Однак побудувати кораблі – це одне, а навчитися ефективно ними воювати – зовсім інше. На той час головною зброєю кораблів був таран. У битвах кораблі маневрували, обстрілювали один одного метальною зброєю і намагалися здійснити таранний удар. Зрівнятися в майстерності маневрування з карфагенянами, які були природженими мореплавцями, римляни не могли. Тому вони почали брати карфагенські кораблі на абордаж. Для цього вони винайшли спеціальний перекидний місток – ворон.
На десятий рік війни римляни перенесли бойові дії до Африки і у кількох битвах розгромили карфагенську армію. Відчувши послаблення Карфагена, повстання підняли лівійці. У Карфагені тоді існувала традиція страчувати полководців у разі поразки. Тому досвідчених воєначальників, здатних очолити армію проти римських військ, просто не залишилося. У терміновому порядку зі Спарти запросили досвідченого полководця Ксантіппа. Йому вдалося за короткий час навести лад в армії, підвищити її боєздатність і вигнати римлян з Африки. Після цього війна перетворилася на війну на виснаження. У двісті сорок першому році до нашої ери Карфаген був змушений капітулювати лише через те, що в нього закінчилися ресурси для продовження війни.
Проте умови миру були досить м'якими. Карфаген втрачав свої володіння на Сицилії та виплачував репарації Риму. Але навіть після закінчення війни Карфагену не судилося знайти спокій. Казна була спустошена, і грошей для виплати платні найманцям не залишилося. В результаті найманці підняли повстання, до якого одразу приєдналися лівійці. Армія повстанців захопила кілька міст і взяла в облогу Карфаген. Гамількару Барці довелося формувати військо для придушення повстання з громадян Карфагена, чого не траплялося вже сотні років. Тим часом повстали також найманці на Корсиці й Сардинії, які залишилися без оплати. Розібравшись з повстанням в Африці, Гамількар почав готувати експедицію на острови, але в справу втрутився Рим, анексувавши Корсику і Сардинію. Карфаген змушений був, скрегочи зубами, відмовитись від цих територій. Це повстання увійшло в історію як непримиренна війна. Назва обумовлена тим, що як повстанці, так і карфагеняни ставились одне до одного з безпрецедентною навіть за античними мірками жорстокістю. Про цю війну згадують нечасто, але вона мала для Карфагену набагато важчі наслідки, ніж перша пунічна. Після придушення повстання найманців Гамількар вирушив до Іспанії, значно розширивши володіння Карфагену на Піренейському півострові. Під контролем Карфагена опинилися багаті родовища срібла. Доходи від срібних рудників і морської торгівлі дозволили Карфагену за короткий час відновити свою військову та економічну міць. Після смерті Гамількара на чолі армії став його зять Гасдрубал, а згодом син Гамількара Ганнібал. Ганнібал ще більше розширив володіння Карфагена в Іспанії і почав шукати привід для війни з Римом. Таким приводом став конфлікт із містом Сагунт. Згідно з договором з Римом, сфера впливу Карфагена в Іспанії обмежувалася на півночі річкою Ебро. Сагунт знаходився на південь від Ебро, у зоні впливу Карфагена, але водночас був союзником Риму. Ганнібал захопив і пограбував Сагунт, залишивши Риму єдиний вибір – оголосити війну Карфагену. Поки римляни готували експедиційний корпус для висадки в Африці, Ганнібал зібрав сили в новому Карфагені, це сучасна іспанська Картахена, і сухопутним шляхом перекинув війська до Італії, перейшовши через Альпи. Ганнібал сподівався, що нещодавно підкорені римлянами етруски, самніти, умбри, оски та інші народи будуть раді повстати проти римського панування, так само як лівійці повстали проти Карфагену, коли римляни висадилися в Африці. Однак насправді цього не сталося. На бік Ганнібала перейшли лише племена кельтів Цизальпінської Галії. Загалом під командуванням Ганнібала разом із союзними галами було близько сорока тисяч воїнів. В Італії Ганнібал здобув кілька вражаючих перемог, найзнаковішою з яких став розгром римської армії при Каннах. Після цієї битви кілька міст Південної Італії перейшли на бік Ганнібала. Однак більшість союзників зберегли вірність Риму. Після поразки при Каннах римляни намагалися уникати великих битв із основними силами Ганнібала та відкрили другий фронт в Іспанії. Після серії боїв з перемінним успіхом їм вдалося захопити новий Карфаген, що підірвало вплив Карфагену на Піренейському півострові.
У двісті сьомому році до нашої ери з Іспанії на допомогу Ганнібалу до Італії вирушив його брат Гасдрубал з тридцятитисячним військом, але римляни з переважаючими силами перестріли його біля річки Метавр і розгромили. Сам Гасдрубал пав в бою. Після встановлення контролю над Іспанією римляни під командуванням Публія Корнелія Сципіона висадилися в Африці. На їхній бік перейшли нумідійці, що стало вирішальним фактором в кампанії. Ганнібала викликали з Італії на захист Карфагену, але в вирішальній битві при Замі його війська зазнали нищівної поразки. Карфаген був змушений укласти надзвичайно тяжкий і принизливий мирний договір. Згідно з його умовами, він втратив всі заморські колонії, значно скоротив свої володіння в Африці, виплатив величезні репарації Риму та позбувся всього військового флоту. Крім того, Карфаген міг вести війни лише з дозволу Риму і тільки на території Африки. З однієї з найсильніших держав Середземномор'я Карфаген перетворився на напівмаріонеткову державу підконтрольну Риму. Проте навіть в такому стані він продовжував викликати занепокоєння римлян. У сто п'ятдесятому році до нашої ери сенатор Марк Порцій Катон відвідав Карфаген у складі римського посольства і на власні очі побачив, як швидко відновлюється економічна міць міста. Після цього кожну свою промову в сенаті він закінчував словами: «А також я вважаю, що Карфаген має бути зруйнований». Коли карфагеняни спробували дати відсіч нумідійцям, які спустошували їхні прикордонні землі, Рим одразу використав це як привід для нової війни. В Африці висадилося вісімдесят тисяч римських солдатів. Після трирічної облоги Карфаген пав. Мешканці були поневолені, а місто повністю зруйновано. Через сто років Юлій Цезар відновить Карфаген, але це буде вже зовсім інше місто. Карфаген було зруйновано в сто сорок шостому році до нашої ери. Іронія долі полягає в тому, що в сто сорок шостому році вже нашої ери народився Септимій Север, нащадок карфагенян, який згодом стане імператором Риму. Він вшанує пам'ять головного ворога Риму – Ганнібала, а на римському форумі з'являться храми Баала, Таніт та інших богів Карфагену. Нащадки карфагенян, пунійці, продовжували жити в Північній Африці ще багато століть, поки остаточно не зникли в сьомому столітті, розчинившись в хвилях арабських завоювань. Відновлений римлянами Карфаген простояв до тринадцятого століття, коли був остаточно зруйнований під час війн арабів з хрестоносцями. Так закінчилася історія однієї з найвеличніших держав стародавнього світу. Величезна подяка нашим спонсорам. Ваша підтримка дійсно нам дуже допомагає тримати наш канал на плаву. Окрема подяка спонсору рівня консул Костянтину Данильченку, спонсорам рівня претор Владиславу Морару, Богдану Деде, Вадиму Глуханюку, Юрію Нечаєву, Сергію Копейкіну, Назарію Мартинюку, спонсорам рівня Квестор Фурману, Олегу Ніскажу, Стінгеру, Ігорю Челсі, Роману Ш, Маркіяну Касьяну, Єгору Котляревському, Сергію Андрющенку, Луї Мардуку, Владиславу Прищепі, Тарасу Турковському, Мадао, Дмитру Батожному, Соніку, Е К С, Ендрю Пі, Хтосю Ніхту, Сергію Хапію та Максу Ротанському, а також численним спонсорам рівня Квіріт та тим, хто підтримує наш канал донатами або купує мерч в нашому магазині мерча.